Доброго ранку, шановне панство. Тут трошечки вам підказка по військовим комісаріатам, на що слід звертати увагу. Тому що от щось мені здається, що після війни почнуть: ми вас не то, це не наші документи, це не то, та от там подавайте туди, то в воєнкомат, то в ТЦК. Коротше, вони понакручували самі не знають що, самі не знають що. Присилають повістки, якби не питання, йти треба там в армію служити, але коли вони присилають повістки, назва одна, ЄДРПОУ інша, там виявляється, що вони взагалі не мають права здійснювати діяльність, я вам скажу чесно, пішли в сраку ці воєнкомати, як би там це цинічно не звучало, спочатку треба навести порядок, щоб не був бардак з їхніми названнями, кодами ЄДРПОУ, а потім якби не питання, тоді вже нехай присилають повістки. І також дивіться, вам просто на що слід звертати увагу, от по військовим районним комісаріатам, по цим, по обласним комісаріатам, на що треба слід звертати увагу. Що от якщо, наприклад, присилають там 3-4 повістки, там, да, то одні присилають повістку, там код ЄДРПОУ такий, там код ЄДРПОУ такий, назва одна й та сама ТЦК. Ну, тобто люди чорт ногу поламають, а потім ти офігіваєш, як до них звертатися, і навіть у судів отакі потім очі у суддів, слиш, а хто ж тут має його правоприємник чи правонаступник, кого ж відповідачами то визначать? Бо, ну, суди також вже почали потрошку звертати на це увагу, тому що охренели, і у суддів кукушки вже їдуть. І так дивимося, ось, наприклад, да, ось по Києву, це зараз будемо кошмарити Білоцерківський РТЦК, от просто. І так, спочатку положення про територіальні центри комплектування. Ось дивимося. Ось воно. Територіальні центри, вірніше, територіальні центри комплектування та соціальної підтримки Автономної Республіки Крим, областей міста Києва та Севастополя є юридичними особами публічного права. Тобто обласні в Криму і в місті Севастополі вони є юридичними особами приватного права. Далі йдемо. Районні територіальні центри комплектування та соціальної підтримки є відокремленими підрозділами відповідних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ось як приклад, ось бачимо, да, ось це офіційний сайт. Ось. Білоцерківський, Бориспольський, Броварський, Бучанський, Вишгородський, Обухівський, Фастівський, вони є ось РТЦК. Це районні центри територіального комплектування. Тобто це, згідно їхнього ж положення, дивимося ось, це в нас що йдуть? Відокремленими підрозділами. Тобто будь-який територіальний районний або, ну, крім міста Києва, міський центр комплектування, ну це крім Києва і Севастополя, там статус у них этот самий інший. Вони являються районними або об'єднаними районними територіальними центрами комплектування. Вони є відокремленими підрозділами. Читаємо тепер Цивільний кодекс України. Ось.
Представництвом є відокремлений, ось філією є відокремлений підрозділ юридичної особи, що розташований поза її місцезнаходженням та здійснює всі або іншу частину, або частину її функцій. Представництвом є відокремлений підрозділ юридичної особи, що розташований поза межами її місця знаходження, здійснює представництво та захист інтересів юридичної особи. Філії та представництва не є юридичними особами. Все. Керівники філій та представництв призначаються юридичною особою і діють на підставі виданої неї довіреністю. Тобто, запам'ятайте, жоден із районних територіальних центрів, районних, об'єднаних районних, крім обласних, жоден із цих територіальних центрів не може мати код ЄДРПОУ. Як тільки приходить код ЄДРПОУ, шановний, а ну дивимося по положенню і по цивільному кодексу, що у нас там сказано. Опс, а ви не можете бути юридичною особою. Отже, у вас кода ЄДРПОУ не може бути. Це мені повістку прислали самозванці. Пошли нахер отсюда, собаки дикі. Коли вам починають розказувати, та от положенням про це саме, про територіальний центр комплектування не передбачено там з кодів ЄДРПОУ та т.д. Шановні, звертаємо увагу. Це положення затверджено постановою Кабміну від 23 лютого 2022 року номер 154. Відкриваємо Цивільний кодекс, статтю 4. Що в нас тут кажеться ось? Актами цивільного законодавства і також постанови Кабінету міністрів України. Якщо постанова Кабінету міністрів України суперечить положенням цього кодексу або іншому закону, застосовується відповідність положення цього кодексу або іншого закону. Шановний, у вас довіреність є від юридичної особи? Це керівник. Нема довіреності від юридичної особи. Пошов нахер. Якщо присилає не безпосередньо керівник, а присилає інша якась особа, там якийсь Вася, Петя Пупкін, там сержант, майор, хер генерал Вася Пупкін, шановний, це в порядку передоручення ви дієте. У вас нотаріальна довіреність є, до повісточки приклали, ні. Пошов нахер вместе со своєю повісткою. Крім того, я ж кажу, що ну, про цивільний кодекс не забувати. Тільки починають петлять, що положенням не передбачено. Положення затверджено тим самим постанови Кабміна, актом цивільного законодавства. Якщо постанова суперечить відповідно положення до ЦКУ, застосовуються правила ЦКУ. В ЦКУ що сказано, що відокремлений підрозділ або філія, вони не є юридичними особами. Що вас тут ви мені розказуєте? Тут код ЄДРПОУ, а що ви взагалі за самозванці? Пошли нахрен отсюда. Шановні, звертайте увагу обов'язково. Обов'язково. Код ЄДРПОУ, положення цивільного правовідносин, тому що правосуб'єктність, це неодноразово казали, це все. Чи є він суб'єктом права, чи не було порушено. Тому що потім почнеться когось, не дай Бог, там одірве руку, ногу чи ще щось, потім почнеться. Ось о, призивав мене отой ТЦК.
Це той ТЦК, а хрен його знає, що то за той ТЦК, ми не ЄДРПОУ, ми ні хрена не можемо його знайти. А що воно таке взагалі? А там, значиться, воєнкомат. Блядь, а в воєнкоматі ось як Київський обласний воєнкомат, у них свідоцтво вже не дійсне, але вони зареєстровані. Те саме по інших, ось, наприклад, той же самий Білоцерківський, ось. Ось дивіться, Білоцерківський, да? Об'єднаний міський військовий комісаріат. Ось о, код, у них є код ЄДРПОУ. Вони зареєстровані, вони ж ніде нічого не этот самий. Ну, не перебувають в процесі припинення. А тепер питання, а як же ж тоді може бути от Білоцерківський районний територіальний центр комплектування і соціальної підтримки? Ось, о, бо згідно положення, ось вони, ось так, підождіть, ось зараз я вам знайду. Ось, о, залежно від обсягів, бла-бла-бла, утворюються районні, об'єднані районні міські, міськрайонні, об'єднані міські територіальні центри комплектування соціальної підтримки. Далі районні територіальні центри комплектування соціальної підтримки. І ці районні центри, вони що? Вони є відокремленими підрозділами, а згідно Цивільного кодексу, відокремлений підрозділ, ось воно стаття 95, зараз я вам її знайду. Ось о. Філії представництва, ну вони відокремлені підрозділи, не є юридичними особами. Вони наділяються майном юридичної особи, що їх створила, і діють на підставі затвердженого нею положення. Все. Вони не являються. І оце зараз ми почнемо з'ясовувати з приводу, є такий упир, там, п'ятий відділ цього Білоцерківського територіального центру районної підтримки комплектування. А тепер же як же, ну, хлопці почав віджимати там машини, ну не віджимати, а знаєте, тому що весь транспорт він проходить через військові комісаріати, ну, облік стає. Також на частини там цим займаються військові комісаріати, ну, територіальні центри. А тепер питання. Якщо цей, от, наприклад, пан Діденко є такий у нас, да? Це він там з п'ятого відділу, ну, зараз не буду там уточняти. От вони вирішили там прибрати до себе до рук машину, начебто, що ця машина там їм потрібніша, ніж бойовій частині. Не питання, шановний. А як це ви взагалі могли оформлювати документи? Ще з'ясуємо, чи є в його довіреність, нотаріальне посвідчення нема, со старта 353 привласнення владних повноважень. І понеслась душа в рай. Тому що запам'ятайте, жоден працівник військового комісаріату, він не має права, якщо це не безпосередньо керівник, ну, не військового комісаріату, а районного центру територіальної підтримки. Якщо це не керівник, він не має права не вчиняти будь-які правочини без нотаріально посвідченої довіреності, не приймати, оформлювати машини на військові частини. Він не має права взагалі до їх відноситись. Взагалі не має права відноситись. Зараз будемо просто так крить. Де воєнкомат отжав, воякам не попало. Ага. Починаємо з'ясовувати. Довіреності нема, того, того нема, того нема. 353 со старта клац, документи через суд нахер скасувати і на військову частину. Пошли в сраку. По правосуб'єктності. Те саме по повістках дивитесь. Присилає вам повістку або якийсь документ, там написано там Білоцерківський районний територіальний центр комплектування, а там зазначено ЄДРПО. Алло, положення. Стоять. По положенню вони ось, вони відокремлені підрозділи. Відокремлений підрозділ не є юридичною особою. Їх керівник діє на підставі довіреності юридичної особи. Отже, будь-який районний територіальний центр, по-перше, його керівник повинен мати довіреність від юридичної особи обласного воєнно-територіального центру комплектування і будь-який працівник цього центру, будь-який начальник управління, він уже діє в порядку передоручення. Він може діяти виключно на підставі нотаріальної довіреності. Нотаріальної довіреності нема. Протягом 5 днів, це зараз претензію буду висувати тому самому, протягом 5 днів негайно оформить довіреність на керівника Білоцерківського цього, керівнику Білоцерківського територіального центру оформить нотаріально посвідчену довіреність на керівника, на цього начальника управління, цього п'ятого управління, бо їх там уже п'ятого відділу цього Білоцерківського територіального центру, не оформить, повідомить про себе по 353. І нахрен будемо збивати повністю все, що вони отам мутяться тими самими, з машинами і так далі. Тому, шановні, запам'ятайте, це в першу чергу правосуб'єктність. Ще раз нагадаю, будь-який, ви просто заходите ось у сайти, ось, бачите, отут, де воно обозначає ОТЦК, це тільки може бути Київський. Київський, він також може бути юридичною особою публічного права, ось Київський міський територіальний центр, Севастопольський і обласні. Все, ось згідно положення. Вони є юридичними особами, ось бачите, територіальні центри комплектування соціальної підтримки АР Крим, областей міста Києва та Севастополя є юридичними особами публічного права. Всі інші районні територіальні центри, які включають об'єднані, супероб'єднані та якісь зведені районні, міськрайонні, вони є відокремленими підрозділами. Стаття 95 Цивільного кодексу. Вони не можуть мати став, вони не є юридичними Все, не є юридичними особами. І їх керівники діють на підставі довіреності. Тепер питання, чи є довіреність у керівника такого районного центру відокремленого підрозділу, і чи є нотаріальна довіреність в порядку передоручення, читаємо 200 тому подібне. Нема, 353 це привласнення владних повноважень. Крім того, іще в умовах воєнного стану це 109 повалення конституційного ладу, тому що конституційний лад – це діяльність органів державної влади в межі і спосіб, передбачені законами України. Конституція становить основу Цивільного кодексу.